Тут намечается какая-то ситуация. Блін, я обожнюю за це літні дні народження. Це я зараз окуляри наділа, глянь. Це все після дощу краплі. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У мене для вас нове відео, в якому я привідкрию трошечки завісу і покажу вам своїх друзів, а саме, як ми святкуємо дні народження одне одного, які в нас є традиції, скільки нас взагалі людей, <laughs> як ми проводимо час. Звісно, до війни таких зборів і таких святкувань було набагато більше. Зараз не всі готові, не у всіх є на це настрій, натхнення, сили, мотивації і все таке інше. Але цього літа нам пощастило, і Ілюха вирішив святкувати, запросив нас, а ми завітали до нього. Все, загалом, давайте вже дивитись цей влог. Не забудь поставити лайк і підписатись на канал, мені дуже буде приємно. Приємного перегляду.
Батя президент. Не, вот бам,
Ні, кажи, кажи.
Я быстренько вышел. Абстрапони.
У нашого друга день народження, і ми загалом <laughs> нас запросили, що ми будемо святкувати от в цих будиночках. Отут буде жити одна частина людей, отут буде жити інша частина людей. Але, блін, дивіться, як тут прикольно.
Ну, а тут как будто.
От, отак тут все виглядає, тут басейн, тут ще просто інші люди будуть жити. Вот. А тут лобне місто, <laughs> як ми сказали. Тут джакузі. Отак виглядає сам будиночок. Так, я вже принарядилася. У нас, до речі, дрес-код – це кошача тема. Ми купили собі ось такі вушка. От, як виглядає будиночок. Тут же моя кофта висить. Ось така кухня. Ось там одне спальне місце, кімнатка. Тут друге спальне місце. Оце, до речі, ми купили собі миски кошачі, <laughs> будемо з них їсти. Такий прикол. Вот, там ванна, пішла покажу.
Пам-пам. Так. І ось там друге спальне місце. Я не знаю, ну, ми вже розіграли, хто де буде спати.
A few moments later.
Мы выиграли.
Ми внизу.
Мы можем быть внизу.
І ми з Владом будемо спати вот тут. Все. Вот, собственно, ось так. Клас. Прикольно, вважаю дуже топ. Блін, я обожнюю за це літні дні народження, що можна купу варіантів, як відсвяткувати день народження, виїхати на природу, зняти будиночки. Хоча оце де будиночки, в принципі, і зимою можна зняти, до речі. Але ти тоді не будеш в басіку, не можна не поплюхатися, не можна буде плюхатися, верніше. І та й в джакузі якось буде холодно, тому тільки вдома сидіти. От, а влітку просто гуляй на вулиці, грай в ігри, бадмінтон, теніс, пригай на батуті. Коротше, дуже я люблю літній день народження за різноманітність святкування.
Подожди.
Коротше, поки відпочинок іде наступним чином. Хлопці взяли попів, ми розподілили, хто де спить.
Ні, ну ми можемо зробити хитріше.
І все.
Ми можемо
Едем.
І чилім.
посунути цю штуку, <laughs> писали стіл.
Короче, ну.
Що, кальян робимо? Давай.
Да, иначе я заебу всех своими этими вопросами.
А там є на вулиці розетка? Да.
У Ілюхи буде отакий торт. Ладно, не покажу, там все закрито. Так, треба піти посоціалізуватися з людьми, мабуть, поспілкуватися. <laughs> Ладно, погнали. А, і ну, і дивіться, якийсь тут гамак прикольний є. Щас там можна буде заліпнути, почилить, почитати, поки інші люди ще збираються, поки всі доїжджають. Єдине, що він можливо, та, да, він мокрий, він мокрий, він мокрий, бо вранці був що? Вранці був дощ. Ех, да. Ну і хочу додати, що територія неймовірно доглянута. Видно, що тут займаються нею і не просто зробили і відпустили, хай як воно буде. А тут все так до ладу, як люблять казати у нас в Україні. Кайф. Просто кайф.
Ну, это по мелочи.
Блін, я навіть не знаю, кого брати.
Они слишком все хороши.
<laughs> Ні, я знаю, я, мабуть, буду ось цією. Якщо ви не проти.
Блін, мені це Мені подобається оцей.
Мяу. Тобі дуже пасує, Владик.
Диско. Спасибо.
<laughs>
Ну, все дуже пасує.
Де твій лоточок?
Лоточок, а вон он затянутый накрывашкой.
Ого.
Гідра, і воно починає бурлити. І висить.
А ви приїхали, води тут не було?
Ні, не було, нам набрали, але ж злили.
А куди вона ділась? Ви злили или вони?
Ні, вони. Ну ми лягли спати, вже було. Коротше, і ми тут сиділи, коротше, нам нагріли десь в 7-8 вечора, ми пофлексили тут. Пішли покупались, знов пофлексили тут.
Причем, прикиньте, это тупо в каком-то, вот это да. Причем в каком-то дырявом санатории, блядь, с совком достаточно делает такую остановку.
Тут намечается какая-то ситуация.
Да, давайте ми будемо бродити. Подивіться, скільки у нас помощників. Літня водичка.
Літня?
<laughs> Да-да, да.
Ні, головне покрутитися там.
Я вчора змерз.
Я сейчас полезу туди. Ребята продолжают балдеж, бо у нас вийшло сонечко трошечки. А я що? Я вийшла, вилізла вже. У нас Аня принесла такі наліпки, щоб кожен на стакан собі наклеїв. Я собі вибрала такого кота і вип'ю колу зараз собі. Считаю, балдеж.
Запрошується костюм. У вас три да. 10.
Блять, ну тут мелко на самом деле. Ну, все равно я
У нас є два клана. Раз, два. Раз, два. Ну, це вже щось похоже на правду.
Саня, я ничего не курю.
Коти. Глеб, мур. Ой-ой.
Бля, вы сейчас могли надеть.
Да, попробуй, ничего не
Походу я жестко разъелся. Пожалуйста, не порвись, не порвись.
<laughs> Хто пам'ятає?
Як він хоче, як він хоче. Не порвись, не порвись, не порвись.
Готово, мам. Unpacking.
Давай.
Я буду грызть сейчас. А ну-ка, блядь.
Может, у тебя размер какой-то непонятный, XXS, а у нас эмочки. Класс.
Взагалі, це відпочинок. Ми довго не бачились з друзями, всією компанією. Ми бачились окремо тільки з деякими ребятами. А отак, от, щоб повністю зібратись, то ми збиралися вже декілька місяців назад. І це таке дивне відчуття, коли ти довго не бачишся з людьми, ти думаєш, блін, ну якось ти починаєш віддалятися від них і починаєш переживати, а чи точно ми ще друзі, а чи точно у нас буде теми для розмов. Але так от проходить час, ти зустрічаєшся з ними, і тобі так комфортно, так тепло, ти в такій ванні, <laughs> в такому своєму оточенні, що, ну, це таке підтвердження, що все, ну, це вже просто новий рівень спілкування, коли ви можете довго не бачитись, але коли зустрічаєтесь, ви все одно на тому ж <laughs> вайбі, на тому ж ставленні одне до одного, тому, мабуть, це і переростає в таку справжню довгу дружбу. Тому да, це так, роздуми вголос. Ну і взагалі така манера святкувати день народження у нас була завжди до війни. Ми кожен день народження святкували. Яскраво, активно, потім війна внесла свої корективи. І лише зараз, десь скільки років, ми потроху відновлюємо цю традицію. Звісно, ніхто не говорить, що війна закінчилася. Звісно, всі допомагають. У нас багато в компанії волонтерів, ребята. Але просто вже настільки струна ця натягнута, що якщо хоча б трошки її не послабити, отак от, такими відпочинками, то вона просто може лопнути, і від того краще, краще нікому не буде. Не знаю, на що я це говорю, мабуть, просто якесь виправдовування всередині себе, але з іншого боку, я думаю, що у багатьох можуть бути питання, а може й не буде. Просто хотіла озвучити, що всі тут свідомі і всі розуміють, що відбувається, і всі розуміють цінність хоча б такого одного вихідного в рамках всього трындіца, в якому ми живемо. І я випробую всі активності, які є <laughs> на цій території. Це така качеля. Ну, зручно, зручно. Чесно, отак, це дуже класне місце, мені дуже воно подобається. Тут всього 3 доміка на території. І я порахувала, тут максимально може зміститися 16 людей. На території в них ще є, біля кожного доміка є чан джакузі. Є одна баня на всіх, і оце один великий басейн.
Класна територія. Просто якщо будете десь <laughs> шукати для компаній, то, будь ласка, знайте, майте на увазі. Ну і плюс зараз літо буде, басейн, хочеться поплавати. Якщо коли море собі не можеш дозволити, то хочеться хоч трошки літо собі ось так продовжити. А ще в нас таки роздождилося. Можна так казати? Я думаю, ні. Але це все одно нам не завада. І наші ребятки чаняться. Так, я зараз теж піду туди, до них, <laughs> під дощем. Буду паритися. А Владик не йде, Владик у нас на страж порядку. Ты такой кайф теряешь, отвечаю. Все. А теперь чан. Басейн і чан під дощем, під сильним дощем. Це топ, це кращий, мабуть, experience в моєму житті. Це я зараз окуляри наділа, гляньте. Це все після дощу краплі. Я потім зняла, я просто була як сліпа курка. Але, блін, це просто кайф. Я не знаю, якщо вам колись пощастить, або як думається, що не пощастить з погоди, буде дощ, а ви в басейні, блін, кайф плаваєте, це... У нас знову компанія розділилась на дві частини. Одна ті, хто вважає себе вже чайними пакетиками, заварочка, <laughs> вже сидять там довгий час. І ті, хто вже не витримали і пішли грітись біля костра. І я вийшла з душу.
Меня сними.
Меня покажи! Владик, боже, що такое? Називайте мене Нефертіті. Ну, або краще нет. О, це мій муж.
С телефоном?
<laughs>
Сейчас я дрова рублю.
Це просто карма чоловіча взяти, обфоткати всіх своїх дівчат. Костя, тепер твоя черга. Я бачила вже, як Єгор фоткає, Владик мене теж пофоткав, так що go forever. Я не можу, це просто настоящий балдеж. Балдеж і кайф. Просто не віриться, що ще годину назад тут просто фігачив дощ на всю катушку, а зараз просто тишь, благодать. Отак називається цей город.
Так само, як я побачила ту посудочку, ну, я їх відкрила, там ну, я вже не знаю, де вона відкрилась ця чакра, но пиздуй на роботу, типу, знаєш. І ми вообще, і у нас зараз основна така думка, блін, прикинь, ми колись в цю квартиру зайдемо, і нам... Знаєте, що нещодавно згадала історію? На наші з Ілюхою, коротше, ми гуляли по Майдану. А ми з Ілюхою, якби, ну, типа, ну, коротше, I am, коротше, цей...
Там оно прям касается.
Прям касается, да. Что, забрать?
Боже, ми в Броварському районі, і тут літають зараз шахеди, і от пацики, ви бачили їхню реакцію, коли вони побачили, що збивають шахед. Ладно, блін, мені теж цікаво.
Да, все. А нет?
Нет. Возвращается. У тебя не будет стоять никогда в жизни.
Кто, мужички?
Так, зацініть тарілочки
Ничего не поменяется.
Да.
тематичні.
Можете мяу
Давай мне кепки платить.
Зацініть тематическо.
салфеточки роздавайте. А,
О, yes.
Шашлик <laughs>
там,
Знаешь, какой пидор
тематичний.
пофоткайте кто-то стол тематический,
что надо так шатать?
Аня, а буде музыкальное
пожалуйста.
Тома-тома.
сопровождение какое-то? Или там уже
Кошачья.
Еще один.
на
Илюша, крокодил, крокодил, да.
Ну, надо вставать.
А где ваша... А, да.
То есть надо, давай.
Мечта, роман.
Система, Владик заряджає телефон. От вам і афрейм. Будиночок. Буду спати сьогодні на чердаку. Ось так. Тут мої речі, водичка. Так, тут має бути мій муж, але він ще догулює. От. Загалом вийшов дуже насичений день, дуже класний. Подобалось все. Ввечері грала в крокодили ще. Ймовірно, завтра вранці підемо плавати в басейн. Ранкове кардіо буде. Знаєте, це зазвичай ввечері такі є амбітні ідеї, а вранці побачимо, як воно буде. На добраніч. Добрий ранок. Спалося ізумітельно, але під ранок вже стало чимось жарко, хоча на вулиці, я б сказала, що душно, можливо, треба було просто не закривати вікно і спати з відкритим. Ось так виглядає моє запухше обличчя. Я вже, до речі, бачу, що вже всі попрокидалися. Я думала, що я одна з перших стану. Зараз 9:25. Чому всі встали так рано, якщо ми тільки в другій лягли спати? Ви що, з ума сошли? Чого ви так рано всі попрокидалися?
Да.
Дуже доброго раночку.
Ви що? А у котрій всі прокинулись?
7:30.
8.
Ну, ребята тоже рано.
Владик,
А.
Ну, я не так рано, но.
Владик в 6, Владик в 6 уже я чув тиктоки.
Ну, 8 тоже где-то.
ти серйозно?
Ми вже на тролейбусі кудись їхати, але його тут немає, тому ми хоч чимось займаємося.
Но у нас
Ранок починається, звісно, з того, що я собі грію воду, якщо вас це цікавило. І думками, чи треба мені зараз лізти в басейн разом до ребят. Тепленько.
Вот.
Здорово.
Ми не можемо, типу, що тут робити без стандарт. Вот. І ми якось просто.
Ой, что-то в этом даже есть.
Не, я Ане тоже вчера говорил, я хуй, у меня были дети, хуй бы чтобы этот, блядь, уебище.
Да.
Но очень хитрая лестница, она, ну, настолько маленький выступ.
Я просто лежу і ні про що не думаю. Єдина думка, яка промайнула, дістати телефон і засняти цей момент. Кайф. Владик, як тобі відпочинок?
Ну, кайф.
Ти відпочив?
Да, чилим, пердим.
У нас виселення о 12-й. Зараз вже 10:30. 10:38 навіть.
Пердим.
Интроверт. Интроверт, ты посмотри на него, интроверт. А казав, що виспався.
По машинам.
Додому. Це все, ребят. Дякую вам за перегляд. Мені було дуже приємно, що ви додивились до кінця. Став лайк, підписуйся на канал. І до зустрічі в новому відео. Пока-пока.